Чи можна не сплатити штраф, який мені сьогодні дали? Звичайно, не можна, тому що якщо ти живеш, наприклад, не в Німеччині, ну, вона коли виписувала штраф, вона питала мою фактичну адресу. Ось, якщо б я сказав, що я живу там, наприклад, місто Київ, там вулиця така, то вона б записала в програму місто Київ та-та-та. І коли ти живеш не в Німеччині, ти оплачуєш штраф онлайн. Вона навіть, хлопець був, якого штрафували, також він спитав, він живе в Британії, і вона йому сказала оплатити онлайн тут, тут, тут. Чому важливо оплатити? Бо якщо справа, там 60 євро, да, а потім вона переходить на виконавчу службу, там суд і туди-сюди, і цей штраф може вирости, там, ну, пеня і так далі в декілька разів. І коли ти наступного разу заїдеш у Європейський Союз, то в тебе будуть проблеми. Тобто це може бути там якийсь великий штраф або якесь там затримання.